Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Сьогодні пропоную зануритися у світ української парфумерії від бренду SKLVA. Цей бренд заснувала українська парфумерка Анна Соколова. І я розповім вам сьогодні про п'ять ароматів від пані Анни. У неї більша колекція ароматів, є також аромат, який лише анонсований. А поки що є головна лінійка шести ароматів. У мене немає з нього лише одного під назвою Urban Petunia, але п'ять п'ять композицій мене дуже сильно вразили, і я поспішаю з вами цим поділитися. Розпочну зі своїх фаворитів, їх у мене два, два яскраво виражених улюбленця. І, по-перше, це Suede Hyacinth, що в перекладі означає замшевий гіацинт. У мене він навіть у флаконі, хоча і невеличкого об'єму. Я користуюсь цим ароматом уже понад три місяці і отримую величезне задоволення. Це немов би я опиняюся у квітковому магазині, де стоїть цей фантастичний свіжий аромат. І одразу ж виникає відчуття свята, чогось небуденного. Але коли я познайомилася з цим ароматом, я відчула в ньому дуже сильний земляний акцент. Це пов'язало мене одразу не так з магазином, як з садом, з палісадником, з клумбою, де ростуть квіти десь поруч з моїм приватним будинком. Не з моїм, а з моїм будинком, де я жила в дитинстві, будинком моїх бабусі та дідуся. Отже, цей аромат для мене в першу чергу натуралістичний, природний, зелений, але достатньо швидко він теплішає, і звучання чи то гіацинту, чи то нарциса, чи то навіть буску, такого навіть злегка індольного, поступово переходить в абстрактне звучання, якесь абстрактне квіткове звучання. І це звучання тепле. Таким своїм розкриттям мені цей аромат нагадав одного з моїх улюбленців минулого життя. Це аромат від Yves Rocher, який називається «Вишневий квіт», і автором якого є Франсис Куркджан. Там також дуже красивий, зелений, натуралістичний старт вишневого цвіту, хоча я чую там, напевно, щось знову ж таки абстрактне, абстрактну квітку. І з часом він тепліше, і мені тієї свіжості вже не вистачає. Там на перший план виходить мускус. Тут мускус не виходить на перший план. І це хороші новини, тому що цей аромат я сприймаю як весняний і літній аромат, тобто придатний для теплої погоди. Мускус в теплу погоду часто робить неприємні речі з носами людей. З цим ароматом цього не відбувається, за що я люблю його більше, ніж той аромат від майстра Куркджана. І в верхніх нотах замшевого гіацинта зрізане зелене листя. Повністю погоджуюся, зелень дуже сильно відчувається. В серцевих нотах рожевий гіацинт, ліловий бузок, білий нарцис та індол. Попри те, що нота індолу заявлена навіть окремо, а не кожен любить індол, далеко не кожен і не кожна.
Я його майже не відчуваю, тобто ця індольність надзвичайно приємна. Це для мене просто природність квітів, а не щось індольно неприємне. І в базових нотах ми знаходимо пачулі, землю, замшу, шкіру, сіру амбру та білий мускус. Цей аромат тепліше за рахунок, безумовно, замші та шкіри. І саме цим він для мене є надзвичайно цінним. Пачулі я не дуже яскраво відчуваю, а от замшу та шкіру дуже яскраво. Але вони настільки м'які, вони зовсім, знову ж таки, не анімалістичні, немає в цьому ароматі чогось, що може відштовхнути, я в цьому майже переконана. Хоча, звісно, всі ми сприймаємо по-різному, різного плану анімалістику чи індольність. Цей аромат може носити чоловік, можливо, на ньому розкриється більше нота пачулі, нота шкіри, знову ж таки. Це треба все індивідуально тестувати на власній шкірі. Отже, замшевий гіацинт, мій улюбленець на весну і на літо, я сподіваюся, весною і в прохолодну, і в теплу погоду його, як на мене, ідеально носити зі шкіряними речами, для того, щоб підкреслити цей шкіряний акорд і прикрасити себе квітами водночас. До речі, ось такий вигляд має коробка від аромату. Це десять мілілітрів. Переходимо до другого мого фавориту. Це вже зовсім інша історія. Аромат називається Sea Citrus, тобто морський цитрус, але а, я б назвала його, напевно, цитрусовими водоростями, тому що для мене водорості тут просто на найпершому місці. І давайте одразу ознайомлю вас з пірамідою. Верхні ноти – бергамот, лимон, грейпфрут, скоринки апельсину, в серці петітгрейн – зелень, в базі морська сіль, амброксан, водорості, пачулі та білий мускус. До речі, з такими блотерами фірмовими ви отримуєте одразу і піраміду, що надзвичайно зручно. Отже, в верхніх нотах ми бачимо різні цитруси, але для мене цитрусова складова тут дуже ніжно представлена і майже одразу зникає. Петітгрен і зелень, можливо, і роблять якусь свою роботу в серці, але я їх не відчуваю і, власне, не повинна якось виділяти і розбирати аромат на ноти. Нас цікавить вся композиція, і вона, знову ж таки, повторю, напевно, вже втретє, є збалансованою надзвичайно. Отже, доходимо до бази. Морська сіль, амброксан, водорості, пачулі та білий мускус. Для мене це натуралістичні водорості, дещо солонуваті, крізь які продовжує все ж таки проступати, коли ми вже дійшли до бази, цитрусова ніжність. Цікаво, знову ж таки, не банально, хоча цитрусової акватики надзвичайно багато, було раніше і досі є. Але це аромат про справжнє море, не про абстрактну акватику морську, а про справжнє море, яке є у флаконі і яке можна взяти з собою І нанести на себе, коли ви потребуєте цього моря. З огляду на те, що бренд SKLVA позиціонує свої аромати як урбаністичні, то цей аромат я могла б присвятити Одесі з легкістю, тому що там я виросла і аромат водоростей з моря відчувала багато разів. Прекрасний, природний і водночас урбаністичний, оскільки так заявляє бренд, аромат. Цілком носибельне море, яке не відштовхне неприємністю якихось нюансів водоростей, а навпаки тільки потішить. Дуже рекомендую тим, хто хоче такого натурального, але носибельного морського звучання. Наступний аромат з сету для знайомства – це вінтажна пудра Vintage Powder. Мене цей аромат одразу ж вразив тим, що він мені щось дуже сильно нагадав. Я достатньо швидко зрозуміла, що це. Це Chanel номер п'ять. Але, як на мене, цей аромат не такий вінтажний, як Chanel номер п'ять у парфумованій воді. Хоча я люблю Chanel номер п'ять, але е, якогось вінтажного звучання в ній не бракує, звісно. В цьому ароматі цього менше, хоча схожість для мене дуже сильна. Тож для мене це вінтажна пудра, адаптована до сучасного міста, зрозуміла більшості користувачок. Все ж таки для мене це жіночний аромат, але оскільки він заявлений як унісекс, то все це справа смаку і справа вибору, звісно. Для мене це аромат косметички, де можна знайти не лише пудру, але й помаду та якусь іншу косметику. Що ж заявлено у піраміді вінтажної пудри? В верхніх нотах червоні ягоди, бергамот, фіалка, зелений лист фіалки, в серці ірис, гедіон, кедр, пудра, в базі ваніль, ветивер, губна помада та білий мускус. Отже, для мене це чудовий аромат косметики, який здатний додати жіночності образу просто миттєво. Наступний аромат – деревний ірис, Wood Iris. І він немов би є для мене продовженням вінтажної пудри. Ці аромати перетікають один в одний. Єдине, що вінтажна пудра – це щось таке, що справді десь на косметичному столику стоїть у вигляді косметики чи тієї самої косметички. А деревний ірис – це щось, що звучить за вікном, змішуючись із димом вогнища. Тож це звучання я б назвала димною пудрою або пудровим димом. Дуже цікаве і несподіване для мене поєднання підпаленої деревини та косметичної пудри. Надзвичайно цікаво і красиво. І це вже те, що може сподобатись чоловікам і пасуватиме чоловікам, на мою думку, однозначно. У верхніх нотах заявлені хвойні шишки, туя, в серці ірис, палісандр, в базі коріння ірису, сандал, кедр гімалайський, ваніль, кедр віргінський та мускус. І останній аромат Cassis Chypre для мене є надзвичайно неоднозначним, тому що я є людиною, яка любить смородину, але далеко не у кожному вигляді і далеко не завжди у парфумерії. Мені подобається кущ смородини, мені подобається його листя, подобається згадувати, як я збирала смородину в дитинстві, це був один з моїх обов'язків, як і багатьох українських дітей, я думаю. Мені подобається свіжо зварене варення з невеликою кількістю цукру в гомеопатичних дозах. Але мені не подобається їсти свіжі ягоди, навіть з цукром. Мені не завжди подобається звучання цієї ноти у парфумах, інколи воно зі мною грає не так, як мало б грати, і не додає якоїсь природності чи неповторної смородинової аури, а навпаки створює для мене якийсь відштовхувальний ефект. В цьому ароматі, хоч він і не є моїм фаворитом, насправді прекрасно все. Якби я любила смородину в парфумах, була справжньою фанаткою цієї ноти і хотіла б аромат моно смородинового куща, то я б обрала його. До речі, коли я з ним лише познайомилася, я його трохи інакше чула. Мені здавалося, що він якийсь дещо димний, можливо, занадто ароматичний. І не лише за рахунок аромату смородини, а за рахунок якихось інших ефірних олій, чогось такого абстрактно-ароматерапевтичного. Але з часом я зрозуміла, що все ж таки домінує в цьому звучання саме смородини. Отже, зараз для мене це реалістичний кущ смородини з усією його кисло-солодкою атмосферністю. Чомусь я уявляю цей аромат передусім на чоловікові, на чоловічій шкірі. Мені здається, що на чоловічій шкірі він розкриватиметься максимально чуттєво, якось романтично, ніби він взяв з собою аромат літньої природи до великого міста. І давайте нарешті дізнаємося секрет цього фантастичного аромату, найреалістичнішого смородинового аромату, який я лише чула. Як же досягається таке звучання? Отже, в верхніх нотах кардамон, мускатний горіх, альдегіди, елемі, листя чорної смородини. В серці ягоди чорної смородини, шавлія, ялівець, ладан сомалі. В базі ветивер, пачулі, амбра, мускус та дубовий мох. Напевно, я чула цю димність, ароматерапевтичність саме через ноти ладану або смоли елемі, а також звертаю вашу увагу на дубовий мох, і саме тому цей аромат і вважається неошипром, що він містить дубовий мох, що є взагалі характерною рисою шипрів. Для неошипрів він не є обов'язковим все ж таки, а от для класичних це просто обов'язкова нота, без якої просто неможливо уявити аромати цього напрямку з минулого. Мені дуже подобається, що зараз дедалі більше шипрів з'являється у парфумерному асортименті.
Взагалі, аромати від бренду SKLVA, як бачимо, дуже різноманітні, вони не схожі один на одних, хіба що деревний ірис та вінтажна пудра для мене були подібними між собою, але в цілому п'ять ароматів, з якими я познайомилася, мають особливі окремі обличчя, і мене надзвичайно цим вони вразили. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи знайомі ви з цим брендом, що ви думаєте про аромати, про які я розповіла сьогодні, чи знайомі ви з ними, з якими хотіли б познайомитися, у які ви відчуваєте, можете закохатися так само, як і я. Пишіть про все це у коментарях, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, звісно. Залишайтесь з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!